Про подробиці зараз ще зарано говорити. От тільки були кілька хвилин тому вже лунали сигнали відбою повітряної тривоги. Ну, трошки ваш дещо уточню, що зльоти вже повідомили ми про зльот Шайковки близько 11:40, 11:42, якщо не помиляюсь, на телеграм-каналі було вже повідомлення. І як бачите, що є така загроза, це я до громадян вже звертаюсь, так, що тут 22М3, це носії ракет Х-22, ракета Х-22 рік тому, от у вашому ефірі теж було показано, що рік тому така ж ракета влучила по Кременчуці, куди сьогодні полетіла. В торговий центр, тоді загинуло чимало людей. Власне, рік по тому знову б'ють цією ж ракетою, знову в напрямку Кременчука. Щонайменше два літаки було помічено в повітряному просторі Росії, і щонайменше дві ракети було зафіксовано під час власне цієї атаки. Швидкість ракети Х-22 понад 4000 кілометрів на годину. Зрозуміло, що часу на те, щоб йти в укриття, сховатися, доволі таки мало. Ракета має потужність її дуже серйозну, вибухова частина близько тонни, 950 кілограмів, тому розумієте, яка небезпека. А ще, крім того, ракета доволі таки неточна. Там її допустима похибка, так, відхилення від цілі близько 600 метрів вважається допустимою. Саме тому ця ракета і є небезпечною, бо летить невідомо куди, лише у напрямку, так, і має дуже серйозну вибухову силу. Власне, пуски ракет вже були здійснені в 11:50 приблизно в цей час, і от вони вже з Сумщини дійсно зайшли, як ви кажете, летіли через Полтавську область, і у Кременчуці пролунали вибухи. Очікуємо інформацію зараз від військових адміністрацій, які саме наслідки цих вибухів, куди, власне, влучили ті ракети.